Владико Борисе, отче ректоре Богдане, пане ректоре Тарасе, члени ректорату, сенату, пане мер, дорогі родичі, близькі, друзі, знайомі і ви, дорогі випускники, вітаю вас! Слава Ісусу Христу! 16 років тому я, як і ви, сидів от на таких самих стільцях, був на урочистостях УКУ, кілька тижнів перед тим захистивши диплом. Маю сьогодні велику приємність, а ще більшу честь звернутися до вас з промовою. Я підготував для вас 4 тези і один вірш українського поета, з творчістю якого я познайомився в бібліотеці УКУ. Ви вчилися і здобували свої освітні ступені під звуки вибухів російських ракет, в блекаути, розриваючись між роботою і волонтеркою, заколисуючи дітей в бомбосховищах, чекаючи повідомлень від рідних і близьких, які служать в силах оборони. Моя вам повага. Ваші дипломи роблять вас бажаними кандидатами і кандидатками в компаніях і організаціях, які відповідають вашим професійним зацікавленням. Отримані в університеті знання і вміння – це база, з якої ви побудуєте свої успішні кар'єри. Але є ще речі і явища, які не відображені в додатках до ваших дипломів, які вирізняють наш університет з-поміж інших і допоможуть вам бути кращими фахівцями, кращими лідерами, кращими громадянами. Всіх їх дуже добре окреслює гасло УКУ – свідчити, служити, спілкуватися. Для початку хочу вас застерегти від думки, що диплом УКУ відчиняє будь-які двері. 28 лютого 2022 року мене не взяли в 80-ту бригаду, це тут через дорогу. Бо я не мав попереднього досвіду служби, хоча на КПП переконував, що дипломований богослов і виконавчий директор аналітичного центру може їх підсилити. Все одно не взяли. Але УКУ навчив мене бути настирним. І вже за 24 години я був в іншій військовій частині, з підрозділом якої через 6 днів приєднався до оборони столиці і виконував завдання в Київській області, в Києві і сусідніх областях. 15 місяців тому ми з побратимом були на завданні в селі Новий Биків Чернігівської області. Це маленьке село, яких в Україні тисячі. Там живуть люди, які працюють на своїй землі, вирощують і продають овочі. Це село, як і всесвітньо відомі Буча і Бородянка, зазнало жахливих руйнувань. 35 днів місцеві провели в підвалах. Росіяни катували та вбивали беззбройних людей, чинили інші військові злочини. Зі страшними боями, з застосуванням танків і артилерії село було звільнено. Ми приїхали туди наступного ранку після визволення. Будинки були зруйновані, а ті, що вціліли, пограбовані та заміновані російськими солдатами.
У ті дні, як і щороку навесні, в Україну повернулися лелеки. Але лінії електропередач, на яких лелеки влаштовували гнізда, були зруйновані. Птахи кружляли над селом. Біля своїх замінованих будинків стояли виснажені люди, яким було нікуди подітися. Довго й повільно ми їхали через село, через цю страшну картину, коли і птахи, і люди опинилися наодинці зі своїм відчаєм. Мій побратим, знаючи, що я богослов за освітою, дивлячись на все це, риторично запитав: «Де Бог?» Я не знав, що йому відповісти, мовчки сидів, змиряючись з девальвацією мого магістерського диплому. Вже на краю села ми побачили, що біля автомобіля стоять місцеві жителі. Це було авто перших волонтерів, які дісталися села. Вони роздавали людям хліб, консерви і ліки. Коли наша машина проїжджала повз машину волонтерів, яких обіймали місцеві жінки, я тихо сказав: «Ну ось Бог». Всю ту історію в моїй пам'яті підсумовує гасло нашого університету. Тому що це історія про свідчення, про служіння і про спілкування. Тож свідчіть. Випускники УКУ добре знають, що давньогрецькою свідок і мученик – це одне й те саме слово. Цей університет постав ділами тих, хто був готовий свідчити в часи радянсько-російської окупації чи в часи Януковича-Табачника. Так а що свідчити, спитаєте ви? Свідчить правду. Це, звісно, задачка з зірочкою в сучасному світі, в якому в кожного своя правда, не все так однозначно і правда десь посередині. Цей цинічно-лицемірний підхід, який пропагують ті, хто любить збирати вершки і уникати відповідальності, ми відчуваємо на собі останні 10 років. Але, як вдало зафіксував Адам Міхнік, правда не лежить посередині, вона лежить там, де лежить. Тож ваше завдання буде в тому, щоб щоденно пізнавати правду. Правду, яка робить вільними і дає силу свідчити. Так ви будете будувати команди, організації, компанії, громади, інституції та цю країну на твердому ґрунті. Служіть. Це може здаватися дуже дивним закликом, якщо озирнутися на світову поп-культуру в її найширшому сенсі, звернути увагу, що на обкладинках глянців, на конференціях великих, під софітами виступають герої знаменитості, які люблять переконувати, що всього досягли самі, ні від кого не залежать і нікому нічого не винні. Але я запрошую вас на хвильку закрити очі. От буквально. Пригадайте простір цього університету. Кампус, навчальні корпуси, аудиторії і храми. УКУ – це витесаний в часопросторі пам'ятник служіння. На кожному кроці тут табличка про тих чи інших жертводавців. Ви, скоріш за все, навіть ніколи не бачили цих людей і не чули про ці компанії. Але одного дня вони вирішили послужити нашому університету, послужити вам.
І так з'явилися аудиторія, навчальний клас, бібліотечний фонд, стипендія для викладачів і студентів. Цих людей ніхто до цього не примушував, вони самі обрали послужити Українському католицькому університету. Тепер ще раз заплющіть очі. Ідіть далі університетом. Ви побачите згадки про інший тип служіння. Служіння з найбільшої любові. Ви побачите фото полеглих героїв, тих, кого вбили росіяни. Студента магістерки Олега Курського, випускників Тараса Гайдука, Артема Демида, рідних і близьких членів нашої спільноти. Їхнє служіння, їхній чин найкраще описують слова самого Христа. Більшої любові ніхто не має над ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Ваше навчання, ваші знання, ваші дипломи – результат служіння багатьох. Те, що ви змогли здобути вищу освіту в ці страшні часи, є свідченням того, що служіння в любові творить можливості там, де їх не мало б бути. Можливості для тих, хто їх ніколи не мав би мати. Тому несіть цей досвід, практикуйте служіння в любові своїм командам, своїм клієнтам, своїм громадам, своєму народу. Так ви зробите їх стійкими перед непевностями і загрозами майбутнього. Спілкуйтеся. Здавалося би, що в часи широкосмугового інтернету, месенджерів, відеочатів, стрімів, соцмереж ми з цим маємо питання вже закрите, так? Але за останні 494 дні ми перевідкрили для себе спілкування. Перевідкрили оте Шевченкове. Ну що б, здавалося, слова. Слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. В часи, коли панівний планетарний наратив – це я, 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 подивіться на мене, ви самі відправляли, читали, набирали, отримували оте зовсім інакше. Як ти? Ми знаємо, скільки всього вміщається в отому простому плюс-плюс на екрані смартфона. І який простір любові в отому, може, вам ще щось треба? Саме навик горизонтальної комунікації був одним з наріжних каменів, які дозволили нам вистояти в перші дні і тижні Великої навали. Він впливає на нашу стійкість зараз і допомагатиме в майбутньому. Справжнє спілкування дозволяє домовитися про правила, розділити відповідальність та зробити усіх долучених співвласниками майбутнього. Саме ви братимете участь чи модеруватимете консультації про відбудову громад і територій, дизайн шкільних та госпітальних мереж, практики перехідного правосуддя та ефективного врядування і багато іншого. А ще Отримавши дари Святого Духа і навчання в Українському католицькому університеті, яке дозволяє вам спілкуватися різними мовами, ви будете дискутувати про міграційну політику України, про повоєнний уклад, демілітаризацію та деімперіалізацію Російської Федерації, про торгово-експортні відносини українського бізнесу з країнами ЄС, про взаємовигідну співпрацю з країнами Великого Півдня. Саме ваші слова, а ще більше вміння слухати, допоможуть полегшити біль втрат і задизайнувати майбутнє, в якому не буде місця несправедливості. Я обіцяв вам 4 тези. Гасло УКУ має 3 слова. Тому додам ще одну тезу від себе. Знаєте, як це роблять продавці, коли копійки закінчилися, а барбариски ще ні. 16 років тому тоді ще отець Владика Борис сказав: ви проробили велику роботу, тож тепер до роботи. Вам, напевно, траплялася реклама в Фейсбуці, там, в Інстаграмі, на кшталт «відкрив собі суперсили, пробудив собі Бога там, чи богиню». І ви, скоріш за все, скролили далі. Тому що, як випускники УКУ, знаєте, найефективніший спосіб бути як Бог. Це, звісно, працювати. Нікого іншого ми не зустрічаємо на перших сторінках Біблії, окрім Бога, який працює. Працює зранку до вечора, постійно підвищує складність своїх завдань, любить те, чим займається, тішиться плодами своєї праці. І Бог побачив, що добре воно. Це ідеальний, а тим більше цілком легальний шлях, щоб відкрити в собі суперсили. Знайдіть свою справу і працюйте. Нехай радість ранку понеділка буде для вас більшою, ніж вечір п'ятниці. Ви сьогодні отримаєте в руки свої дипломи і побачите, що добре воно. Бо ви над ними добряче попрацювали. А уявіть, як буде вам добре, коли ви побачите результати досліджень, які показуватимуть, що в Україні зростає тривалість життя, мобільність громадян, побачите свої компанії, організації в топ-100, топ-30, топ-10, представлятимете свою громаду як приклад ефективного врядування і містобудівної політики. І як вам буде добре усвідомлювати, що всьому цьому є частинка вашої праці. Тримайся нас, наша любове. Лють цього літа дзвінка і висока. Доброго полювання тобі, змієлове, твердої руки і швидкого ока. Кожен із нас тебе знає і кличе. І доки діти бояться заснути, доброї роботи тобі, чоловіче. Хай менше довкола буде отрути. Знайди бодай якесь виправдання цьому місту з тисячею криївок. Нехай повертаються із вигнання вагітні жінки до своїх домівок.
Вулиці тонуть у сонячнім лості, літню зелень не перебороти. Життя дається для любові і злості. Кожному вистачить роботи. Дякую. Слава Україні!